Має статися така ситуація, що мафія розбушує. І в мене тут є асистенти, які допоможуть мафії вилучити одну людину. Мафія теж так сидить тихо, вона якусь таємну зброю має, в неї асистенти.
Тихо всі, будь ласка. Не підглядаємо. Не підглядаємо.
А мафія... Шукаємо мафію. Дивно поводиться. Хто може якось так цікаво зреагував?
Класичний сюжет із новими смислами. Основа гри «Мафія різноманіття», яку організував Центр інновацій та розвитку УжНУ в молодіжному центрі. Крім звичних мафії, шерифа, мирних жителів, учасники мали й соціальні ролі, що відображають реальний світ.
Взагалі, Центр інновацій та розвитку працює з студентами і для студентів. Ми намагаємося робити різнопланові заходи, які підвищують їхню свідомість в напрямку еко, свідомість в напрямку толерантності. Ну і цього разу ми вирішили спробувати провести гру «Мафія різноманіття». Серед учасників дуже багато факультетів долучилося. Бачимо, що такий формат їм подобається, тому думаю, що будемо проводити регулярно такі заходи.
Вікторія грає вперше.
Староста нам написала в групу, що буде таке проводитися. Ми зійшли. Нам цікаво було. Ну, у мене попалась мешканець творчі такі ігри, нам це дуже подобається. Це нас розвлікає від навчання.
А Даніїл прийшов на гру, бо його покликали друзі. Яка вам роль попалась?
Шериф.
Що він має робити?
Вбивати мафію, знайти мафію. Цікавість, що треба дивитися за поведінкою інших гравців, те, що вони говорять, міміку і так далі. І шукати, хто, на твою думку, є мафія. Важкість, що всі брешуть і важко знайти мафію.
Долучатися до таких заходів корисно щонайменше з трьох причин, кажуть студенти.
Відпочити від навчання, завести, може, нових друзів та й добре провести час.
Загалом гра допомогла учасникам осмислити вплив різних груп на суспільство. Немало говорили й про стереотипи в цьому ж контексті. А ще шукали баланс між стратегією, дедукцією та емоціями. І все під супровід несподіваних поворотів сюжету. Про наступні ігри представники Центру інновацій та розвитку УжНУ повідомлятимуть у соцмережах.